Всім привіт! Цьогорічний Gamescom українські геймери чекали з нетерпінням, адже напередодні стало відомо, що GSC привезуть демо-версію другого сталкеру, і у відвідувачів буде змога в нього пограти. Вони й пограли та почали ділитися своїми думками. Плюс на День Незалежності України розробники продемонстрували новий геймплейний трейлер. Тому давайте не будемо затримуватися і одразу проходити. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Було відомо, що новий трейлер гравці зможуть побачити 24 серпня, але він все одно застав усіх якось зненацька. А от відвідувачі виставки змогли насолодитися саме демо. Серед них був і Філ Спенсер разом із Тодом Говардом. Давайте повертатися до теми. Спочатку поговоримо про ролик, який ми побачили, а згодом трохи пройдемося по відгукам, які залишили і гравці, і преса. Сам трейлер розпочинається зі слів: "Поки я був на завданні, на мене напали. Отримав по голові, і коли отямився, був майже в чому мати народила". Потенційно це може бути початком самої гри. Причому сам головний герой може бути новачком у зоні, адже ось на цих кадрах ми можемо бачити, що якийсь сталкер кидає нам болт, подейкують, що його ім'я Ріхтер, і він переслідує свої мотиви, тому складно сказати, хороший він чи ні. Після того, як болт опинився у руці, головний герой реагує як "навіщо мені болт?", тобто він трошки не в темі. Плюсом до всього можемо звернути увагу на одяг. Це звичайна шкіряна куртка, в яких ходять сталкери-новачки. Причому увесь трейлер герой пересувається саме в ній. Це ми можемо зрозуміти з моменту, коли він падає, плюс у багатьох інших. Закінчується трейлер словами "Мені нікуди повертатися, Германе". Кінець зв'язку. Що може означати, що після того, як у Скіфа забрали все, що в нього було, йому потрібно це або повернути, щоб вижити та вийти із зони, або там було щось надзвичайно важливе, без чого він просто не може повернутися. Що ви думаєте стосовно сюжету? Пишіть свої здогадки у коментарі. З графічної сторони все доволі неоднозначно. Плюс бачив, що багато людей збирається купити ПК під Stalker. Тому, аби ви точно могли грати на максимальних налаштуваннях графіки, можете звернути увагу на круті компи під назвою Evolve від Телемарту, які готові до всіх сучасних ігор. Один такий я собі вже придбав. Плюс в магазині є відновлені відеокарти. Вони мають таку ж потужність, як і нові, звичайні, але були відновлені і коштують значно дешевше, що робить їх досить привабливими до купівлі. Плюс ще багато різних комплектуючих. Якщо що, посилання на магазин буде в описі, а ми продовжуємо. Графічний складник. Хтось сказав, що графіка досить хороша, а хтось навпроти, не вистачає деталізації. Праві як одні, так і інші. Природа виглядає просто чудово. Кожне деревце, кожна травинка, кожна якась діляночка — все просто супер. Там хочеться знаходитися, цю територію хочеться досліджувати. В той же час маємо ось таке приміщення, яке завітало до нас із минулих частин. Якихось елементів та деталей досить мало, тому і отримали ситуацію, коли зовні все супер, особливо ось ці розвалені хатинки, а всередині трохи не вистачило. Але до релізу приміщення можуть доробити, адже додавання елементів як от різні кошики, бочки, столи тощо, не надто складна справа, особливо якщо вони вже готові. Тому вважаю, що до релізу все буде чудово. А от ось в цьому моменті здається, що головний герой спирається на якусь невидиму текстуру, де ви і провалиться скоро під неї зі своїм болтом. Але часу ще достатньо, розробники все можуть доробити. Головне, що відчувається атмосфера нашого старого рідного сталкеру. Чесно кажучи, я трохи хвилювався, адже розробники використали новий рушій. Проте це пішло тільки на користь. Адже картинку, яку ми маємо, навіть незважаючи на ось такі мильні текстури, вона неймовірна, і до того вона суперово передає атмосферу зони. А це було чи не найголовнішим. Додає атмосфери й звук. Музикальна композиція чудово вписалася у загальний контекст, як і звуки довкілля разом із пострілами. Це, звісно, суб'єктивно, але мені подобається звук тутешньої зброї. До слова, її дійсно можна прокачувати і за час бою або подорожі. Це неймовірно сильно додає імерсивності. Коли головний герой додає коліматор, глушитель на пістолет, як в якійсь контрі, перевіряє кулі, чи то використовує бінт разом із елементами здоров'я. До слова, все це супроводжується досить приємними анімаціями, що не може не тішити око гравця. Єдине, що мені досі не подобається, як вороги сприймають постріли гравця в себе, наче нічого не відчувають. А от що особливо сподобалося, так це інтерактивні елементи, які може використовувати головний герой, аби пройти якусь аномалію. Наприклад, ось тут він пострілом збив відро в аномалію і за рахунок цього зміг її пройти. Цікаво побачити більше чогось подібного та неочевидного. Це буде додавати вау-ефекту за час проходження. Плюс ось ця цікава аномалія у вигляді бульбашки, яка лопається на величезну кількість маленьких кульок. І прям видно, що головний герой не розуміє, що із цим робити. За інтерфейс, інвентар та головний екран я нічого казати не буду. Мені здається, що це тимчасове рішення, яке буде перероблене до релізу. Хоча головний екран мені подобається. Тепер давайте поговоримо про маленькі елементи, які я побачив у трейлері. Можливо, ви помітили теж щось цікаве. Пишіть у коментарі. Наприклад, ось тут у бази є прохід у стіні, що може натякати на варіативність зачистки тої чи іншої бази. Деякі аномалії можуть якось реагувати на постріли героя, як от ось ця, від якої почали відвалюватися шматочки. Здається, що трава ніяк не реагує на аномалію, яка в свою чергу підіймає все догори. Хоча можемо бачити, що загалом вітер гойдає дерева та траву. Здається, що на ось цьому кадрі і на ось цьому одна й та сама локація. Вночі герой знаходиться у приміщенні та виглядає з вікна на авто. Вдень ось це вікно і ось цей автомобіль. Можливо, є варіанти проходження у різний проміжок часу, і це буде впливати на ваш геймплей. Адже зверніть увагу, що вночі гравець поводиться доволі тихо, а вдень просто навалює всім, хто там знаходиться. До слова, ось ця локація є теж у, скажімо, нічному варіанті. Отже, давайте я підведу свої підсумки. Мені все сподобалося, реально, але чудово видно, що гра точно не зарелізиться у цьому році, що в принципі сталося. Вихід відбудеться у першому кварталі 2024-го. Тому чекаємо, передзамовлення є. А от що ж сказали ті, хто зміг вистояти в черзі і пограти. Але перед цим хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Ви мене мотивуєте. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто неймовірні. Дякую вам, це круто.
Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей контент та стати спонсором, але якщо є така можливість, і першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми повертаємося до відгуків. Я не буду читати кожен з них. Я просто для вас зібрав основні недоліки та позитивні моменти. Спочатку було досить багато негативних висловлювань, і всі вони здебільшого зачепили технічний стан гри. Хтось отримав якийсь баг, хтось вилетів, у когось щось дивно працювало тощо. І на цьому, в принципі, все. Були моменти, як от комусь не зайшла анімація, комусь графіка, комусь ще щось, але це все максимально суб'єктивно. Поки сам не пограєш, не скажеш. Натомість дуже багато людей хвалять графіку та атмосферу гри. Плюсом до всього, пересуватися світом досить цікаво. Один польський портал навіть звернув увагу на те, що є багато точок з другорядними завданнями, які будуть заохочувати досліджувати світ. І на хвилинку, це в демо-версії гри. Отже, у завершенні відео скажу, що приводу хвилюватися поки немає. Технічна сторона може бути дороблена до першого кварталу 2024 року. Все інше наразі досить непогане. Навіть графіка, про яку багато хто говорив і звертав увагу, що вона не відповідає тому рівню, який показали у перших трейлерах. Так, в принципі, вона дійсно не відповідає, вона гірша, але тим не менш, як я казав раніше, природа виглядає приголомшливо. Усе інше можна доробити до релізу гри, тим паче його вирішили перенести. А враховуючи другорядні завдання, робимо висновки, що розробка йде повним ходом, а на виставку могли взяти лише частину гри. Тому скажу, що я налаштований доволі оптимістично. По-перше, неймовірний сам факт того, що ми обговорюємо гру STALKER 2, її геймплей, продовження серії минулого. А по-друге, наразі більше питань викликає технічний аспект гри, який, в принципі, можуть відполірувати, і на релізі ми отримаємо непоганий результат. Все інше — це наш класичний сталкер, у який я особисто хочу пограти. Так, із різними недоліками, але хочу. А що ви можете сказати? Пишіть свою думку у коментарі, буде цікаво почитати. Плюс сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!